Всіх вітаю, друзі! Це соціальний проект «Почути, зрозуміти life». І у нас на зв'язку сьогодні цікавий гість. Без перебільшення, друзі, це Василь Мельникович, або ж просто Гуцул хуліган. Всі пам'ятають Коломийки Мельниковича, ну і тому пан Василь сьогодні з нами. Бажаю здоров'ячка вам, доброго дня.
Вітання співведучому і вітання тим, хто нас буде слухати.
Так, пане Василь, е, ви працюєте і працювали в такому фольклорному жанрі. Скажіть, будь ласка, що починалася ваша творча діяльність?
Я вже змучився при кожній початку кожного інтерв'ю розказати, що я народився в селі Гошів, народився в сім'ї, в сім'ї музиканта і, і, і вчительки.
Так.
Мама молодші класи вчила, потім філологію вчила. Тобто я в сім'ї музиканта, і взагалі в сім'ї вчителів я виріс. А так як тато музикант, відповідно, у вісімдесяті, дев'яності приходилося ще заробляти весіллями, і він мене, десятирічного пацана, потягнув на весілля, е, бо я в музичну ходив на скрипку, а на весілля мені дали в руки бас-гітару. І так я з татом до восьмого класу грав на бас-гітарі. Всі бойківські села Долинського району і найближчі райони,
А в Княжолуці були?
а Княжолука від мене через річку. Тобто, якщо село, село йшло на село, то перебрили ріку, да, дали попід груди і вернулися додому.
<laughs> Ясно.
Або вони нам, або вони, або вони, або навпаки.
Ясно. Тобто ви трошки були такий хуліган з дитинства, так чи ні?
Батяр, батяр.
Ну, батяр, як кажуть в народі, так? Трохи було, ні?
Так, так.
<laughs> Ну, то ясно, як ви вже до восьмого класу на бас-гітарі грали. А от коли ви почали писати такі от народні хіти, такі коломийки в такому фольклорному жанрі?
А після того, восьмого класу я поступив в Калуш в училище культури, нині то е, коледж культури, в народі Кульок.
А, ясно, так.
Це там почав проявлятися мій якийсь хист не до оперного співу, не до якихось вистав режисерських постанов, до, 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 до КВНу мене тяготіло, до якихось таких приколів. Е, я по, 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 по оголосили нашу, якась студентська весна називався фестиваль такий студентський, і треба було від групи дати якийсь номер. А я знов три гітари в ля мінорі на, на гітарі. Склалися стипендії, я пішов бігом, купив гітару і заспівав. В селі проходили маневри.
Угу.
То, по-моєму, Сітарського.
О, то, то така, я чув навіть, так, так.
Так. І я, і я з нею виграв той фестиваль, і нам подарували торт. І я від, від тоді зрозумів, що в мене щось таке хохмяцьке в натурі. Я не мелан...
Що, що, щось таке щолкнуло, правда? Так.
Так, я не меланхолік, я не лірик. Хоча я зараз теж пишу якісь там пісні.
Угу.
Ну, але то вже з, з пережитим, з досвідом. А тоді молодий, веселий, завзятий.
Ну, тато вже досвідчений музикант.
І закінчивши то училище, пішов до війська в Стрию два роки, потоптав чоботи. А потім пішов в університет в Дрогобич вчитися на музпед. І там на одному з концертів були представники, власники звукозаписуючої студії «Фенікс».
А ото було легендарне. Ви ще оспівували касети фільму «Фенікс».
Так. І вони мені запропонували, давай співпрацювати. І так ми співпрацювали років п'ять, напевно, чотири.
Угу. Так студія «Фенікс» ще донедавна в Дрогобичі була, правда?
Спочатку то були, я не знаю, є вона ще чи нема, але була, так.
Угу. А о, так, так.
І, і, і випускали спочатку якісь такі були е, ці каламбурчики, декілька нас там співало ті коломийки. Потім коломийки віддали суто в мої руки. Там навіть і не писали, що я співаю, просто були коломийки один, два, три. І нікому не вигідно було якісь ім'я розкручувати. Співали, ти співали, співали.
А то було початок дев'яностих, правда?
Так, ну не початок, то був десь дев'яносто шостий, сьомий, восьмий, десь до, до, до двохтисячного, до двохтисячного.
Ну, я кажу, десь так дев'яносто п'ятий, сьомий рік тако. Та-та.
Потім ще був секс у нашому селі, такі коломийки.
А о, то, то легендарне. Е,
Е, от, і, і потім я з того Фенікса пішов, бо вернувся жити до Івано-Франківська. І в Франківську вже відкрив, а в Франківську вже відкрив свою студію звукозапису і Гуцул Хуліган.
і потім як було далі?
Тобто, знову ж таки, наштампував пісень, привіз в Калуш на три секунди, перепрошую, шість секунд.
шість секунд. До пана Василя Василевича.
До пана Василя Вагилевича привіз, привіз е, альбом, а він каже, як же ж то назвати, коломийки вже були в Дрогобичі, Фенікс якось назвати треба.
Нашого друга і продюсера. Вітання.
І він возив мій матеріал по тих е, базарних точках, ларьочках і включав тим пацанам.
Та то я пам'ятаю, в Болехові на базарі, боже, то, то з кожного всюди Стрию.
Ну, і, і він показував той мій новий матеріал, і, і десь в Яремчі хтось видав, що о, то би було прикольно, щоб альбом називався «Гуцул Хуліган». І вийшов «Гуцул Хуліган» альбом один, потім через два роки, по-моєму, другий. І воно так причепилося до мене, назва альбому вчепилася як моє сценічне псевдо. І я вже від того не відхрещувався, і воно донині моє, е, мій такий е, сценічне ім'я.
Ну. А зараз ви виступаєте з ним. От ви розповідали, що ви були на гастролях за кордоном нещодавно, так?
Е, ну так, я гастролюючий артист.
Мгм. Е, тобто і коломийки, ви з цими коломийками, наприклад, ті, що от тоді були по базарах, вони і далі в то вашому репертуарі, то люди їх замовляють чи інші?
Ні, вони живуть, вони живуть тільки на теренах, десь просторах інтернету. Я з ними ніколи не гастролював, не концертував.
А чого так? Цікаво, до речі, люди думали, що ви їх пос-
Ну, бо вони видалися, видалися таким касетним компакт-диском, матеріалом для прослуховування. Десь на початках, поки я ще не мав танцювальної музики, то десь використовував там по пару коломийок.
А зараз ви їх вже не співаєте на таких забавах, на тих всіх, ні?
Ну, в мене дуже багато нового.
Ну, у вас інший репертуар трохи, так?
Ну, що значить інший, а, а був який?
Ні, ну я маю на увазі не коломийки, а більше такі вже та- танцювальні, оце все, так?
Ну, в мене, в мене все одно е, притаманні моїй музиці якісь там карпатські, гуцульські, чи, чи якісь лемківські, бойки звороти, чи то модний саунд, все одно там є е, такий лейтмотивом щось автентичне.
Ну, ритми то є, та, звичайно, так. <chuckles>
А то, що воно модніше звучить, то просто йдемо з часом в ногу.
Мгм.
Колись їздили роверами до клубу, тепер їдемо мопедами.
Ну, та, та, ну. <laughs> Так. <clears throat> А скажіть, а чи слухаєте ви взагалі сучасну музику? От, наприклад, зараз е, є розквіт українських різних гур- гуртів, вони прям виростають, як гриби після дощу, різні тіктокери там і так далі. Чи такий формат вам як ви?
Ну, я, звичайно, слідкую за тим, що народжується, що, що розквітає і в'яне, а що розквітає і продовжує цвісти.
<chuckles> Мгм.
І, ну, я в курсі української сучасної музики.
Ні, але як ви, от, як музикант з багато, <clears throat> перепрошую, з багаторічним досвідом, як ви можете це все оцінити?
Ну, сталося те, що сталося, прийшов до нас ворог, і так чи інакше все, що... Ну, і дотепер слухають не нашу музику, скажімо так.
Москальську, та. До речі, навіть в Шазамі воно, на жаль, є в топі, та, то це.
Москальську, так. Так, набирає якихось, але так чи інакше відпала потреба в чужій музиці, і на фоні того е- народилося дуже багато молодих, талановитих українських виконавців. Ну, а ті, хто вже був, просто на якомусь щаблі вищому опинилися, бо вже відпав та добра сотня, не добрий десяток, а добра сотня чужих нам артистів.
Та й слава Богу, правда?
Ну, напевно.
<chuckles> Так.
Але з того всього, що народжується, знову ж таки, воно щось, от, от, от роки два тому, так, кожен сторіс був підставлений тою е, паровою машиною. Де та парова машина?
А, да-да-да-да-да.
Ну, де вона ділася? Відгуділо, відшуміло, і вже всі...
А Клавдія Петрівна, бачите, поки що є.
Ну, є, то також така, ти мені, ти казала, я перейшов, ти сказала, я пішов.
Поки що. Або я тобі казала, я тебе не кохала, не дав.
Але,
Ну таке.
Я тобі не давала, бо ти не брав.
<laughs> Та-та. От-от.
Ну, кожна музика має право на життя, кожен артист має свого слухача.
Е,
Тут я тільки радий тому, що щось, щось наше, щось нове, а глядач собі відсортує, так як покупець знає, за чим йде в супермаркет, так само і слухач знає, за, за чим, за якою музикою лізе. Лиш би на офіційні, що з того артист, бо артист має з чогось жити.
ну так.
Раз він вкладає свою творчість, значить він чекає віддачі. Ну, і є стрімінгові всякі площадки, цифрові площадки, звідки заробляє артист, бо так звані піратські всякі сайти не дають.
Мгм.
Загугліть, вбийте Гуцул Хуліган чи Василь Мельникович, скільки там зайців нет і всяких появиться сайтів, де, де безкоштовна, безкоштовна музика.
Ага, є, є, так.
Звідти ясно, що артист заробити не може. А в правовому культурному середовищі є платформи, і тобто я вів до того, що покупець в магазин знає і з кошиком по що йде, так само слухач, по, по, по що, по що він йде на ті платформи, він знає.
Ну, я знаю, тільки стрімінгові платформи, зрозуміло, так. Так, з- безумовно. Е, пане Василь, і на завершення нашого такого цікавого спілкування, впевнений, що люди будуть захоплені тим, тому що вас багато, ви знають і пам'ятають. Е, що ви можете побажати людям, особливо зараз молоді, які, можливо, ще не визначилися, як їм де йти і що до чого від вас, від такої оптимістично налаштованої людини?
В будь-якому випадку знаєш, що війна закінчиться, пам'ятати, хто ми, просувати своє, е, слухати своє, любити своє, пропагувати своє. Бо людина, коли не має свого, то її чужі не сприймуть.
Сто відсотків.
Так, ніде. А той, хто має дорожити своїм і буде битися в груди, то моє, то мій народ співає, це мій народ придумав, це е, вишиванка, яка притаманна мому регіону. Ми, тобто відстоювати своє. Та й будемо колись мати таку Україну, про яку ми мріємо.
Ну так. І бути господарями на своїй землі, правда?
І менше дивитися телек.
Особливо марафон. <laughs> Так. Так, дякуємо вам, пане Василь, до зустрічі. Е, У нас вже очної, ну а всім нагадаю, що це був Гуцул-хуліган Василь Мельникович. Почуємось, побачимось.